Вітає вас Луч. Лот, міні-лот з двох одиниць, плащик на осінь від французького бренду Chloe Stora. Один плащ буде в розмірі 34, це французький 34-й. Він буде на есочку. І друга одиничка в розмірі 36. Це буде на емочку. Давайте поближче подивимося якість. Така тканинка зверху. Трошки-трошки він такий утеплений, зовсім трошечки. Манжети можна отак от підгорнути. Є кишеньки, ззаду розріз. І подивись, там ціна на бірочці є у нас? Є ціна, і тут у нас ціна 450 євро. Наша ціна значно, значно, значно нижча. Міні-лот з двох одиниць.